Продовжуємо наше засідання. чотирнадцяте питання. Про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер три тисячі двісті дев'яносто п'ять про затвердження програми інвестицій підтримки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Пропоную внести зміни до програми «Інвестиційна підтримка». У нас є клопотання відділу освіти, культури, молоді і спорту, які просять виділити субвенцію Маяківській сільській раді в розмірі сто вісімдесят тисяч вісімсот шістдесят шість гривень для оплати послуг з інклюзивної освіти. Пропоную підтримати внести зміни до програми.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. п'ятнадцяте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі двісті дев'яносто сім від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження комплексної програми розвитку освіти Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Пропоную внести зміни до програми розвитку освіти, а саме збільшити програму на вісімсот дві тисячі шістсот сімдесят гривень. Е, Це на реконструкцію зовнішніх мереж зовнішнього електропостачання зі збільшенням дозвіл-, дозволеної потужності закладу загальної середньої освіти Прилиманський ліцей, для, на такий захід, як участь школярів у всеукраїнському дитячому юнацькому військово-патріотичній грі «Джура» і на обслуговування матеріально-технічної бази, е, з забезпеченням пожежної безпеки та цивільного захисту закладів освіти. Пропоную внести зміни до програми і підтримати.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. шістнадцяте питання. Про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті вісімдесят три про затвердження програми «Комфортна громада» Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Пропоную внести зміни в програму <clears throat> «Комфортна громада», а саме виділити додатково кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації, нове будівництво зовнішніх мереж зовнішнього електропостачання, е, Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Фруктова за адресою Фруктова дев'ять А. Також виконання будівельних робіт, е, на збільшення потужностей електропо-, м, на будівництво зовнішніх мереж електропостачання і на будівництво газопостачання теплогенераторної амбулаторії за адресою, е, ес ем те Авангард, е, селище Авангард, вулиця Фруктова, дев'ять А. Пропоную підтримати внесення таких змін до програми.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. сімнадцяте питання. Про внесення змін до рішення сесії від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі триста один про затвердження програми інвестицій в майбутнє Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Є клопотання відділу <clears throat> капітального будівництва житлово-комунального господарства комуно- і комунального майна, які пропонують внести в програму ще додатково такі заходи. Розробка проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція системи водовідведення та очищення господарських, господарсько-побутових стоків в селі Прилиманське сто п'ятдесят тисяч гривень. Додати такий захід з реконструкція системи водовідведення та очищення господарських побутових стоків в селі Прилиманське сім мільйонів сімсот. Капітальний ремонт вулиці Шкільна від вулиці Зелена до вулиці Кудряшова Геннадія в селі Нова Долина сто шістдесят тисяч. Розробка проектно-кошторисної документації по об'єкту будівництва меморіала загиблим воїнам Збройних сил України «Воїни світла» за адресою вулиця Добрянського, двадцять шість, сто тисяч. Будівництво адміністративно-господарських споруд комунального закладу «Центр безпеки громадян», дода-, добавить ще двадцять дві тисячі гривень. Розробка проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкції шкільного, е, двору із забезпеченням санітарних вимог огородження території закладу загальної середньої освіти Хлібодарський ліцей за адресою вулиця Маяцька дорога, двадцять вісім, двісті п'ятдесят тисяч. І розробка проектно-кошторисної документації будівництва дитячого садка на сто п'ятдесят місць за адресою вулиця Крупська, шість Б, село Нова Долина, сто тисяч гривень. Пропоную внести такі зміни, підтримати внесення таких змін до програми.
Голосуємо, хто за, хто проти, утримались. Рішення прийнято. вісімнадцяте питання про внесення змін до рішення сесії від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті дев'яносто вісім про затвердження програми відновлення об'єктів соціальної сфери, критичної інфраструктури та житлових будинків в умовах правового режиму воєнного стану на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Так, пропоную внести такі зміни в програму. Е, Передбачити такий захід, як капітальний ремонт житлового приміщення номер сімдесят один дев'яносто для облаштування споруди подвійного призначення укриття без зміни геометричних розмірів за адресою, е, ес ем те Авангард, вулиця Нижня, двадцять два, шість мільйонів п'ятсот. Е, Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту з- закладу загальної середньої освіти Новодолинський ліцей, село Нова Долина, вулиця Шкільна, один А, один, вибачте, шість мільйонів п'ятсот. І на рекон-, на виготовлення Пе Ка Де з реконструкції споруди цивільного захисту, е, технічного приміщення з укриттям за адресою сел-, село Радісне Одеського району Одеської області. Ще, ще, щас, і ще є у нас.
Берізка наша. Капітальний ремонт. Капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту, споруди подвійного призначення з властивостями сховища Авангардівського З Д О «Берізка», вулиця Добрянського, двадцять шість А. Пропоную підтримати внесення таких заходів до програми.
Голосуємо, хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. дев'ятнадцяте питання про внесення змін до рішення сесії від двадцятого дванадцятого номер три тисячі триста про затвердження програми благоустрою населених пунктів Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Є клопотання від відділу капітального будівництва житлово-комунального господарства комунального майна. Вони пропонують зменшити захід, м, е, який був в програмі, а саме це захід з освітлення об'єктів та елементів благоустрою, е, зменшити цей захід на триста тисяч гривень. Пропоную підтримати внесення змін до програми.
Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. Двадцяте питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті шістдесят вісім про затвердження програми боротьби з амброзією полинолистою на території Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Коли ми затверджували цю програму в грудні двадцять четвертого року, ми передбачили кошти тільки на, на захист боротьби з амброзією на населений пункт, це селище Авангард, село Нова Долина і село Прилиманське. Пропоную внести зміни, додати додатково кошти на програму шістсот п'ятдесят тисяч гривень і внести такі населені пункти, як селище міського типу Хлібодарське і село Радісне. Пропоную підтримати внесення змін.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять перше питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми фінансової підтримки К П Хлібодарське виробниче управління житлово-комунального господарства на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
У нас є звернення нашого комунального житлово-комунального підприємства Хлібодарське В Ж К К. Вони просять додатково їм виділити кошти на поповнення статутного капіталу на такі роботи: будівництво ділянки мережі водопостачання житлового масиву, розташованого за адресою Одеська область, Одеський район, селище Хлібодарське, вулиця Тираспольська, шосе, один мільйон чотириста тридцять шість тисяч двісті шість гривень. І внести такий захід у їхню програму фінансової підтримки. Пропоную підтримати і затвердити проект рішення.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
двадцять друге питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті сімдесят про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами на території Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Це таке питання ідентичне, як і з амброзією полинистою. Пропоную внести ще додатково кошти, виділити на цю програму сто шістдесят тисяч гривень і внести у заходи програми. Тож у нас було кошти виділені із, на заход <clears throat> на населені пункти Прилиманська, Нова Долина і Авангард. І пере-, а тут додатково передбачить ще на селище Хлібодарське кошти і на село Радісне для стерилізації, вакцинації, від сказу, ревакцинації, перетримки і повернення тварин до їх середовища проживання.
Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. двадцять третє питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті сімдесят п'ять про затвердження програми соціального захисту населення Авангардівської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
У нас є ця програма, ми передбачали тут заходи, допомога нашим і військовим, і мешканцям нашого населеного пункту, і для пакування, ем, продуктових наборів, все. І виникла не і для формування цих продукт-, е, продовольчих наборів малозабезпеченим верствам населення і особам пільгових категорій населення та с-, та статусу пільгової категорії. І виникла необхідність ще передбачити такий захід, передбачити додатково кошти на придбання пакетів для формування цих продуктових наборів. Це вісім тисяч двісті п'ятдесят гривень на рік, тому пропоную і збільшити суму програми на вісім тисяч двісті п'ятдесят і внести ще такий захід в цю програму – придбання пакетів для формування продуктових наборів.
Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. двадцять четверте питання про затвердження програми Авангардівської селищної ради про забезпечення житлом учасників, учасників бойових дій з числа діючих військовослужбовців військових частин, розташованих на території громади дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Це у нас така нова програма, у нас ще такої програми не було. Ми її, відділ соціального захисту її розробив, є від них клопотання. Пропонуємо затвердити цю програму в розмірі три мільйона двісті тисяч гривень. Ця програма передбачає компенсацію на придбання житла учасникам бойових дій з числа військовослужбовців, які, е, служать у військових частинах на території нашої громади.
Які проживають на території нашої громади не менше одного року, які працюють у військ-, служать у військових частинах на території нашої громади не менше трьох років, а взагалі служать не менше десяти років. Виплачувати таку компенсацію, і це, ну, ми передбачили кошти на, на забезпечення компенсації двом військовослужбовцям. Думаємо, якщо буде потім перевиконання дохідної частини, може до кінця року ще передбачимо кошти. Що програма хороша, підтримка нашим військовим, тому, тому що держава цим військовим, які служать на сьогоднішній день, поки що не виділяє, не компенсує, тільки компенсує тим, які були АТО і В П О. А ми будемо компенсувати військовослужбовцям, які служать на території нашої, військових частинах на території нашої громади на сьогодення, на сьогоднішній час. Пропоную підтримати програму.
Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. двадцять п'яте питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі триста двадцять чотири від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження структури та чисельності та штатного розпису Авангардівського закладу дошкільної освіти «Мадагаскар» Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Миколіченко Тетяна Анатоліївна.
Є клопотання відділу освіти, культури, молоді і спорту, які просять додатково ввести одну посаду ставки асистента-вихователя в заклад дошкільної освіти «Мадагаскар». От я думаю, що можна
Задовільнити.
задовільнити це питання і внести зміни до штатного розпису і до структури закладу дошкільної освіти «Мадагаскар».
Голосуємо. Хто за, хто проти, утрималися. Дякую, рішення прийнято. двадцять шосте питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер три тисячі триста шістнадцять про затвердження структури чисельності та штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Авангардівської селищної ради. Доповідає Миколіченко Тетяна Анатоліївна.
Так, в межах програми по протидії та запобіганню гендерно зумовленому насильству на території нашої громади реалізується проект фонду ООН в галузі народонаселення в Україні. І в них є обов'язковою вимогою створення мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. У нас вже є така бригада, працює. І цей фонд готовий сприяти далі продовженню цієї програми і хочуть нам передати автомобіль для ефективної роботи цієї мобільної бригади. І тому центр, комунальна установа Центр надання Соціальних послуг просять додатково ввести їм посади фахівця із соціальної роботи одна штатна одиниця, практичного психолога одна штатна одиниця і водія автотранспортного засобу нуль п'ять штатних одиниць. І внести зміни до їхнього штатного розпису і до структури. Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. двадцять сьоме питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі триста тринадцять про затвердження структури чисельності та штатного розпису відділу капітального будівництва, житлово-комунального господарства, комунального майна Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Є клопотання відділу капітального будівництва, житлово-комунального господарства. Вони в межах свого фонду заробітної плати, в межах фінансування фонду заробітної плати просять внести їм зміни до штатного розпису в зв'язку з тим, що в них змінилися доплати за вислугу років. Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. двадцять восьме питання про затвердження ліміту на використання паливно-мастильних матеріалів для автомобілів відділу К Б, К Б Ж К Г К М Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Пропоную затвердити ліміти для використання паливно-мастильних матеріалів для нашого відділу капітального будівництва, житлово-комунального господарства, комунального майна на двадцять п'ятий рік, а саме на автомобіль Renault Duster дві тисячі двадцять першого року випуску сто двадцять літрів на місяць, не враховуючи відрядження за межі Одеської області, і на автомобіль Ford Fiesta дві тисячі восьмого року випуску в розмірі сто двадцять літрів на місяць, не враховуючи відрядження за межі Одеської області. Пропоную підтримати таке рішення.
Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. двадцять дев'яте питання про затвердження тарифів на платні соціальні послуги комунальної установи Центр надання соціальних послуг Авангардівської селищної ради. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
До нас звернулося Центр надання соціальних послуг про встановлення тарифів. Вони зробили розрахунки на платні послуги. Наш центр має таку змогу і законодавчо людям, у яких дохід перевищує чотири тисячі гривень, надавати соціальні послуги. Розроблений ними всі розрахунки надані, і вони пропонують тарифи. Ну, тут тарифи всі, проект рішення є, тарифи великі, вони мають право надавати таку допомогу в веденні домашнього господарства, придбання і доставка продовольчих товарів, похід в магазин, в аптеку, допомога в приготуванні їжі, як разовий захід, як на, на день, розчищення снігу по домогосподарству, ремонт одягу.
прибирання, обслуговування дітей з інвалідністю. Ну, тобто тут дуже багато таких, ну, перелік послуг є, всі розрахунки надані, пропоную підтримати.
Підтримуємо.
Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. Тридцяте питання про затвердження звіту про виконання бюджету Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
дві тисячі двадцять четвертий рік наш бюджет було виконано на, ем, і перевиконано на два мільйони гривень. Працювали ми добре, ми постійно протягом року збільшували нашу дохідну частину бюджету. І доход ми перевиконали все одно на два мільйона вісімсот двадцять одну тисячу. Це склало сто і сім десятих відсотка. Найбільше це наші податки, м, податок на податкові надходження, податок на майно, єдиний податок, акциз. Ми зробили такі розрахуночки в порівнянні двадцять четвертий з двадцять третім роком і з двадцять першим роком. Ну, порівняно з двадцять третім роком, у нас в двадцять четвертому році зменшилися наші доходи на вісімдесят мільйонів, ну, взагалі зменшились на фі-, на вісімдесят мільйонів, тому як в двадцять третьому році у нас за дев'ять місяців було надходження від П Д Ф О військових, це сто сорок три мільйони дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч. А взагалі-то ми перевищили акцизний податок. Він у нас, е, з ввезених на митну територію України підакцизних товарів і з вироблених в Україні товарів порівняно з двадцять першим і з двадцять чет-, і з двадцять третім роком він у нас зменшився. А акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання рі-, роздрібної торгівлі підакцизними товарами, це алкогольні напої і табачні вироби, то він у нас порівняно з двадцять першим і двадцять третім роком суттєво збільшився. Єдиний податок у нас порівняно з двадцять першим і з двадцять третім роком теж збільшився. Видаткову частину ми виконали на дев'яносто цілих одну десяту відсотка. Теж я звіт підготувала, всім депутатам ми надсилаємо, всі проект бачать, я пропоную його підтримати. Казначейство ми все здали.
Затверджую.
Угу. Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. тридцять перше останнє питання Про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер три тисячі триста тридцять три про бюджет Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Пропоную збільшити доходну частину нашу за рахунок трансферту на чотири мільйона шістсот тридцять чотири тисячі п'ятсот сімдесят чотири гривни. Це один мільйон чотирнадцять тисяч чотириста субвенція з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». три мільйона сто шістдесят чотири гривни – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. двісті вісімдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири гривни – це субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Це, е, виплати, е, приватним школам. У нас на території масиву Артвіль є приватна шк-, школа, це на оплату праці педпрацівникам. сто сімдесят три тисячі шістсот – це субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Всього доходи наші складають з урахуванням змін чотириста шістдесят вісім мільйонів дев'ятсот тридцять тисяч сто сімдесят чотири гривни. Загальний, з них загальний фонд чотириста шістдесят два мільйона сорок п'ять тисяч сто сімдесят чотири гривни і спеціальний фонд шість мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Видаткову частину збільшуємо за рахунок вільного залишку на п'ятдесят чотири мільйони сто тридцять дві тисячі п'ятдесят дві гривни. А саме, зарплата з нарахуванням п'ятсот шістдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять, головний розпорядник відділу освіти, культури, молоді і спорту, спорту, Центр надання соціальних послуг. На комунальні послуги один мільйон двісті одна тисяча п'ятсот. Це на оплату електроенергії, на водопостачання і водовідведення, так як підвищилися тарифи. п'ятнадцять мільйонів сто сорок одна тисяча вісімсот допомога З С У. сто вісімдесят тисяч вісімсот шістдесят шість гривень – це субвенція Маяківській сільської раді на послуги інклю-, інклюзивної освіти. двадцять дві тисячі сімсот вісім тисяч сто шістдесят – це капітальні ремонти, будівництво та реконструкція укриттів. Новодолинський ліцей, З Д О Берізка, а, а, Нижня двадцять два Авангард і П К Д реконструкція укриття село Радісне. один мільйон чотириста тридцять шість тисяч двісті шість – це фінансова підтримка житлово-комунальному господарству Хлібодарське В Ж К Х на будівництво водопостачання по Маяцькій дорогі. три мільйона двісті – це соціальне забезпечення військовослужбовцям на відшкодування придбання житла. І десять мільйонів гривень – це на резервний фонд залишається. Залишається у нас невикористаного вільного залишка два мільйони сто сорок п'ять тисяч вісімсот сорок гривень. Пропоную внести такі зміни до бюджету. Підтримати внесення таких змін до бюджету.
Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались. Рішення прийнято. Постійною комісією розглянуто всі питання та проєкти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Всім дякуємо за роботу. До нових зустрічей.
Дякую.